Всім привіт! Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні буде обзор цієї П Т Р шістдесят. Отака Прип'ятська висотка, шістнадцята поверхівка. Тут все. Все, приємного перегляду. А ми починаємо. Отут. Тут є два нових ліфтів. К- КМЗ і Отіс. Спочатку буде КМЗ. Я колись. Я після вчора її знімав. Я їх після вчора колись знімав. Треба екран менший зробити. Ось тут берегите ліфт, розділ такий от КМЗ ліфт. Тут таких два нових ліфтів П Т Р шістдесят. Так от, їдемо ми. Так от. Приїхали. Зараз вам покажу цей ліфт. Отут. От тут. Закрито. Все. Виключив цю пілі... пілікалку. Виключив цю пілікалку. Отут. Це буде тут опс. Тобто це однушка. Отут. Спальня. Тоже спальня. Тут, тут санузел. Санузел тут такий от. Санвузел. Такий от. Це П Т Р шістдесят така. Хтось там катається на ліфті. Тут темно аж. Треба включити фонар. Ліхтар. Вибачаюсь, ліхтар. Отут туалет, ванна отака от. Кухня, от, кухня, спа, вітальня і кімната. Так.
Так от. І тут теж така от трьошка, це от така от трьошка, така от повноцінна от кімната. Вітай. Кімната, отут. Кімната. І ще вітальня тут. Ой, випадково вимкнув ліхтар. Хай тут буде тут світло. Тут є ванна, туалет і кухня. Все така от квартира така от. Ну, отак от все. Ось так от. Треба тут темновато аж. Включити ліхтар отут. Ванна, санузол, санузел, туалет і кухня. Вітальня. Це вітальня. Теж вітальня і ще кімната. Я що показав? Що я показував? Чого показував? Я зараз вам, я зараз покажу, я зараз буде пож... Тут є П Т Р шістдесят пожежна, пожежна лестниця. Так от вона виглядає. Що я не, не упав. І вам покажу вантажний ліфт Отіс. Що я не упаду. Ой-ой-ой. Що я тут не упав? Так от. Я стрибаю на, аж на пожежні лестниці. Двері не закриваються. Хай вони будуть. Ай. Машинне приміщення. Ой.
Треба зайти. На технічний поверх неможливо попасти, там закрито. Окей, зараз вам покажу вантажний ліфт. Яка, якою маркою? Отіс. Тобто тут шістнадцятий етаж. Тут. Марка Отіс, такий от ліфт. Буде такий. Я знімав це. Я знімав такі от. Так. От. Мусорка. Така от. Приїхав наш ліфт. Приїхав наш вантажний. І от Отіс Ген два. Синьої кнопки щось не нажимається. Не тиснить. Так от. От два такі от ліфт. Уважаемые жители, последний этаж, на последнем этаже нет жил. Здравствуйте, так как она так. І чорний ліфт, і сірий, темно-сірий такий ліфт. Такий от ліфт був. Все, приїхали. Будемо бігати. Боти зайшли. Ці два боти. Тут ця ботаніка з'явилася. Кнопка одна на етажах. На поверхах. Зараз викличу вам ліфт. Заходьте. За, ну заходьте. Заходьте. Такий от обзорчик. Будемо бігати по поверхам. Така от, таке от планування.
Двигатель поверхів. Аж до четвертого. Такий поверха, от. Обзор поверхів. А вже тепер немає виходу. Все, відео йде до кінця, вже тепер кінець. Такий обзор був. Такий крутезний. Такий тут обзорчик. Вона чекає. Це от. Ту-ду. Зараз. Все, кінець. Все вже. Відео йде до кінця, от все. Підпишіться на канал, зроби кусочок комент... Напишіть кусочок в коментарях. З вами було Ліфти Левандівки і Львова. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за то відео, що я робив обзор цієї такої П Т Р шістдесят, там де два нових ліфтів. Все. Дякую за перегляд, всім па-па.